Сьогодні тільки в Дніпрі до ліквідації наслідків удару російських дронів залучалось майже 250 наших людей. Всі необхідні служби, так само місто Кривий Ріг, інші наші міста та громади, які зазнають ударів. За минулу ніч було загалом 172 ударні дрони, більше сотні – це шахеди. Фактично щодобово зараз такі масштабні удари безпілотників, ще ракетні загрози, балістика. Ми очікуємо реакції, серйозної реакції. Ми працюємо на реакцію. Сильна реакція дуже потрібна. Росію треба примусити до миру, і тільки примус спрацює. Вже надто довго на столі пропозиція Америки про безумовне припинення вогню без адекватної відповіді з Росії. Це багато говорить. Вже могло би бути припинення вогню, якби на Росію був справжній тиск. Сьогодні я говорив з головкомом Олександром Сирським про ситуацію на нашому фронті, також у тих районах, де наші сили діють на території Росії, ми зберігаємо активність, яка не дає окупанту заходити на територію Сумщини, а також нашої Харківщини.